Жила була маленька дівчинка, звали її Дзвіночок. В неї було багато друзів за її доброти та щирості. Вона чарувала всіх навколо своєю красою. Одного разу Дзвіночок заблукала у лісі, збираючи ягідки для своєї бабусі. Вона не знала, що ліс був зачарований злою відьмою.
Що робити, коли біда приходить несподівано?
Залишити людину сам на сам з нею.
Чи разом подолати хворобу?
Пройти мимо, опустивши очі, чи допомогти, піднявши голову.
Дзвіночок довго блукала по сірому дрімочому лісі.
Державне фінансування забезпечує лише половину потреб для лікування дітей з онкогематологічними захворюваннями, а шанси на одужання має три чверті дітей.
Їй здавалось, що за кожного дерева за нею хтось спостерігав.
Це дуже виснажлива хвороба.
Їй було страшно і самотньо.
Лікування дитини в більшості випадків є просто непід'ємним для бюджету родини.
Їй було страшно і самотньо.
Вони повинні жити, у них також є мрії.
Страшно, страшно і самотньо. Страшно і самотньо. Страшно і самотньо. І самотньо. Страшно і самотньо. Поки вона не почула голоси рятівників, що ринули на її пошуки.
Не дамо недузі забрати наших дітей.
Кожної хвилини людей ставало все більше і більше. Чари злої чаклунки під їхнім натиском чахнули. Якби не добрі люди, Дзвіночок би ніколи не вибралась з лісу і не було би врятовано.
Вчасне діагностування – запорука здоров'я.
Сучасна екологія та спосіб життя, нездорове харчування.
А ти впевнений, що тебе це ніколи не спіткне?